Продовжуємо відео попереднє. Це балка, яка над третім під'їздом. Вона аж з п'яти частин <laughs> зроблена. Не з одного, а з п'яти. От раз. Це два маленька, потім ще частина. І от навіть тут вони примудрилися зробити її, Боже, з декількох частин. От, де тут не видно шва. От тут. Балка. Жах. Короче, жах. Жахливе становище. Це не кровельщики, це робітники ЖЕКів Голосіївського району. На жаль. Нарізали. Ні, воно все прогнеться, воно все полетить і нічого не буде триматися. Вон. Одна балка з п'яти частин. Як таке можливо? І вон все висить, все поломано. Це халтура, хочу вам сказати.
Шифер положат, он продавит, а снег пойдет или прочее, нагрузка, она.
Буде нагрузка і буде тут жах. Це все провалиться і нічого доброго не буде. Зроблено на тяп-ляп, аби тільки освоїти гроші. Я би сказав, що, ну, не буду казати розікрати гроші, але освоїти, зробити на тяп-ляп, і нічого гарного тут у нас не буде, тому що це все халтура. Оце от таким от чином у нас працівники працюють на Жилянській 83/53, 25 жовтня 2022 року, 12:30. Ау, ви де? Де наші працівники? Пішов третій тиждень. Нічого не роблять.